Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Сьогодні, шістнадцятого жовтня, Всесвітній день хліба. Я вам сьогодні розповім, як хліб потрапляє до нас, на, на, до столу. Рано навесні, коли виходять комба... трактористи пахати землю і готувати землю до посівної. Потім сіють пшеничку в землю посівалками. Вона дозріває навесні, набирається сил від сонечка та дощика. Коли колоски дозріють до середини літа, приходять жнива. Комбайни виходять в поле і починають косити пшеничку, яка вже дозріла. Коли вже зібрали весь урожай, всю пшеничку скосили, везуть на токи. Там вона сушиться в ангарах великих. Ось такі ангари там сушать. Сушать, чистять її, щоб була вона гарненька. Потім везуть її на ток. На току її чистять, відбирають гарненько і мелять в муку. Ось такими станками мелять муку. Потім ця мука потрапляє до магазинів та на хлібзаводи. На хлібзаводі замісюють тісто пекарі та випікають гарний, духмяний, запашний хліб. У великих печах дозріває хліб, випікається. Ось таким смачненький та гарненький, із скориночкою. З хлібзаводу хліб везуть на полиці наших магазинів, де ми можемо придбати. Але з, хліб, з муки роблять не тільки хліб, а й різні ваші смаколики, булочки, плюшки, печиво, все різноманітне, що ви полюбляєте. Дякую.